Знайомтеся, засновниця школи пансіону для обдарованих дітей «Новий старт» у Варшаві Ольга Макаренко, рання пташка, рання гостя нашої сьогоднішньої студії. Доброго ранку, Ольга.
Доброго ранку. Як кажуть, у всіх незнайомих ситуаціях вчися сам і вчи дітей.
Угу.
Ну, от зараз бентежна ситуація тут скрізь, <laughs> тому треба вчити дітей.
Ой, так. Ви маєте чим зайнятися.
Так, так.
А, а чи позначається якось ця бентежна ситуація на процесі навчання? Чи позначиться вона в цьому році, давайте так?
Е, у мене мій девіз «Вставай рано, вчи дітей» е, у будь-яких ситуаціях. Бо єдине, що ми можемо взяти в будь-яку країну, чи повертаючись в Україну, чи будемо жити тут, за ти, в тих обставин, що є зараз, чи президент знову щось змінить, маємо мати навики, вміння.
Угу.
Чим більше всього маємо, тим більше маємо вибору. І ми, і діти.
Але ви в такі часи наважуєтесь на такі е, кроки важливі, я б навіть сказала, відчайдушні. Ви е, відкриваєте школу, абсолютно нову школу, школу-пансіон. Е, ми знаємо, що тут е, за ці роки, та, там за три з половиною роки вже е, в Польщі відкрилося багато так званих е, освітніх осередків українських, або, як ми називаємо їх, просто українські школи. Е, чим от ваша школа-пансіон, яка відкриється, я так розумію, першого вересня, буде відрізнятися від українських шкіл у Варшаві та в Польщі?
Перше, я нарешті обіцянку, яку обіцяю за двадцять два роки всім своїм учням, що якщо не вивчиш зараз, залишишся у мене пожити, нарешті реалізовую в життя.
Угу.
Тепер у нас є місце, де можна жити.
Так.
А якщо серйозно, то є величезний запит від батьків з України, які не можуть з різних причин виїхати, або вони зараз на війні, захищають країну, або не можуть виїхати з інших життєвих причин. А діти хочуть вчитися за кордоном і мають мати цю можливість. Ну, будемо будем щирими, це зараз дуже актуально для хлопців, які вже там сімнадцять-вісімнадцять.
Так, давайте ми тільки одразу оці вікові рамки обговоримо. У вас діти не з першого класу будуть навчатися.
Ні, не з першого, це від сьомого, українського сьомого, бо це важливо, ну і до одинадцятого класу.
Угу.
Mm-hmm. Бо за цей час якраз у дітей є шанс, е, з одного боку, зберігати українську освіту всю, яку ми маємо, а ми справді маємо чим ділитися, і вчити польську мову. Ну, і я добренька, у нас є дві іноземних мови, і це не українська е, і польська, там є англійська. У нас дві іноземних мови – це польська і е, англійська і іспанська. Ну, а польська, ну, база.
Угу.
Як кажуть поляки, мішкаш в польцю, мов по польську.
Так.
Але для мене ще важливо, щоб ці діти зберегли українську.
Угу.
Бо дуже багато, з одного боку, малечі багато, яка вже не говорить українською, і я це бачу.
Угу.
Підлітки, вони ще там трошки більше тримаються, але це тримається, позначається на їх знаннях. З одного боку, в них вже і українська така собі, і польська ще така собі. Я прихильник історії, а давайте повчимося більше.
Тому в нас польська щодня. Ми проводимо предмети хімію, біологію, математику, географію, фізику польською і дублюємо це українською, бо терміни – це не така проста задача. Міфи про ось дитина приїде і за два-три місяці в середовищі заговорить – ні.
Мгм.
Ні.
Знаєте, я якось натрапив, мені було цікаво, я цією темою цікавлюсь, я натрапив на військовий підручник, підручник з військової справи, здається, тисяча дев'ятсот двадцятих років українською.
Ого.
І термінологія, яка там була, вона просто, ну, шалено відрізняється від тієї термінології, яку ми знаємо зараз. Я навіть мало що запам'ятав, але цікаво. І це не польська термінологія, бо багато є слів, які беруться в борг, але тут не було.
Мгм.
Це, ну, зовсім інша термінологія, зовсім інша мова. Це про те, що забувають чи не забувають. Але насамперед я хотів спитати пенсіон для обдарованих дітей, а, а для необдарованих?
Чому така назва?
Ем, в мене є ем, чудова історія. У мене, за словом обдарований, стоять мотивовані батьки. Е, бо так, це виглядає так, що якщо все йде з родини, якщо в родині є ідея, що треба вчитися, треба розвиватися, треба кудись рухатися, то навіть якщо в дитини за ці часи ковіду, війни просіли якісь знання, все можна наздогнати.
То для обдарованих батьків виходить.
Е, ми створюємо школу не для батьків, які хочуть здати їх як в камеру зберігання. Тобто ми не школа для камери зберігання.
Мгм.
У нас багато працюють діти, і в нас залучені в це все батьки.
Угу.
Е, щоб потрапити до нас, батьки приходять на співбесіду, батьки і дитина. Бо підлітку вже важливо чути, що ми будемо багато вчитися, дуже багато вчитися і весь час вчитися. Е, батькам важливо розуміти, що ми використовуємо гаджети тільки для навчання і так обмежуємо їх, але не просто забрати гаджет, а запропонувати щось. Навчання так, а ще музеї, поїздки, тренінги. Їм це треба. Так, підлітки, звичайно, закочують очі, бо вони ж були б не підлітки, якби не закочували очі. Але це з одного боку, а з іншого вони вчаться, бо для дітей дуже важливо середовище. Середовище, де з ними говорять, де їх сприймають, де навіть приходить польський викладач, і тут є дві опції. Якщо дитина на початковому етапі ще не знає мову, то це мусить бути людина, яка говорить і українською, і польською. Оця теорія, от прийде носій мови, я кажу, для носія мови треба, щоб у мене, як того, хто вчиться, було що носити.
Ну, база якась була.
База, бо без бази нічого, ніхто мені не пояснить якісь там правила граматики, якихось там особливостей, ніхто не відповість, а це підвищує стрес для дітей. Ну, тобто це не така проста історія.
Про стрес для дітей. Переїзд з іншої країни – це вже стрес, так, в іншу країну, а ем, сепарація від батьків – це подвійний стрес. І я от просто уявляю, ви кажете, сьомий клас – це дитина десь тринадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років.
Ну, це така ще мамина черешенка, ось її кинули в інше середовище, і вона постійно проживає в іншій країні без батьків. Чи будуть у вас в школі працювати якісь спеціальні педагоги, психологи, які будуть...
Е, перше, у нас є вихователь, який знаходиться з ними двадцять чотири на сім, і вони чередуються, тобто там подобово. Е, це про їх безпеку, це про те, що є до кого звернутися. Е, не вірю я в історію для підлітків, що це буде замінник мами, це не буде замінник мами, у них є мама, але це буде спеціаліст, який знає, що робити.
Угу.
Друге, у нас в рамках навіть от школи зараз без проживання є один раз на тиждень година психолога. Тобто це не вибір, коли ти хочеш, бо для того, щоб знати, чи хочу я, я маю знати, що є взагалі така опція.
Година на тиждень не, не замало?
Е, замало, але ще ж маємо вчити все решту.
Угу.
І в них психолог є в доступі. Тобто, якщо в дитини є потреба особистого контакту, то він може прийти. І в нас в школі, де є з першого по одинадцятий, є два психологи.
Угу.
Е, ну, щоб було до вибору. Е, тут буде поки що один, у нас невелика кількість дітей. Е, буде один психолог, але закладено, наприклад, у вихідні дуже багато тренінгів, дуже багато роботи такої групової. Е, побачимо, бо, можливо, ми справді додамо більше психолога, ще одну людину. Е, от. Але поки на той запит, який маємо зараз, я думаю, цього має вистачити.
А оцей доступ батьків до вашої школи, знаєте, я чомусь згадала одразу ці піонерські табори, батьківський день, коли там раз за зміну, да, там цю піонерську приїжджали батьки і влаштовували такий батьківський день.
Угу.
Чи можуть без перешкод батьки відвідувати своїх дітей?
Батьки можуть, не, не будемо робити якийсь особливий день, батьки можуть приїжджати тоді, коли можливо, коли вони можуть.
Ну, то я розумію, так. Угу. І перебувати з дітьми прямо на місці їх проживання?
Е, На місці проживання ні, бо для мене це, ну, бо крім їх дитини, там є ще інші діти.
Угу.
В нас є двохмісні е, кімнати, ну і батьків тоді туди доселити ні.
Ну, так.
Але ми розглядаємо варіант, що в нас буде одна така собі гостьова кімната, така кабінет, гостьова кімната, де батьки можуть зупинитися, наприклад, і залишитись там з дітьми.
Угу. Угу.
Бо для батьків це теж важливо розуміти, бачити, як це все відбувається, контактувати. І для мене дуже важливо, щоб у нас був безперервний контакт. І саме для цього ми робимо ту першу співбесіду. Вона не стільки вияснити знання дитини, бо там можуть бути різні варіанти, скільки зрозуміти, чи з батьками в нас є спільні цілі, чи ми однаково дивимося. Бо якщо ми дивимося по-різному, хтось хоче просто віддати, і щоб ми їм не морочили голову, це не до нас. Хтось каже, в мене тут проблема з дитиною, ну давайте повирішуйте, але я знов, я тут ні при чому. Це не наша історія, ну тобто їй не варто починати. А якщо в нас з батьками є спільні погляди, ми кажемо так, ну тут гарно, тут посилюємо, тут ще слабко, добре, тут попрацюємо, щоб було краще. Бо зараз е, в нас на дистанційці е, в ліцеї навчаються діти з різних країн, ну, вже так вийшло, що вже в всьому світі є українці.
Угу. Українські діти, які перебувають в інших країнах.
Так, так. І як показує життя, е, якщо ти вмієш і знаєш, це буде цінно, мову ти довчиш. Але якщо ти вмієш вчитися системно, Е, не мотивація. Не мотивація працює, бо давайте, в буремні часи, чи є в нас мотивація завжди? десять з десяти? Ні. Тут працює дисципліна. Чи хочу я, чи не хочу. Я підліткам своїм кажу, що в мене немає мотивації останніх вісім місяців вчити іспанську. Вони кажуть, і що? Ви кинули? Ні, кажу, раз на тиждень ходжу до вчителя, кожен день роблю п'ятнадцять хвилин. Вони кажуть, і я, кажу, без мотивації. Вони кажуть, і як? Ну, кажу, здається, вже є два. Ну, тобто, а ще, ну, знову ж той самий приклад. Тобто, не для мене близька історія говорити з дітьми. В коридорі, на читацькому клубі, інколи на початку уроку, каюсь так, інколи то приходиться зміщати, бо для них дуже важливий цей контакт.
Угу.
Е, бо діти ростуть в середовищі, які формують дорослі. І що ми сформуємо, то отримаємо.
А скільки може витримати, так? Скільки одночасно в школі можуть бути жити та навчатися дітей?
У нас в класі дванадцять дітей, і заплановано, що у нас буде там до сорока шести дітей будуть, можуть проживати.
Угу. Це кілька класів, так?
Так, так.
Угу.
Ага.
Це з сьомого по одинадцятий.
Я хотіла ще такі, ну, практичні цілком речі запитати. Ну, зрозуміло, що всі директора шкіл зараз хвилюються перед першим вересня, але директора звичайних шкіл, вони хвилюються, там, щоб у дітей були підручники, щоб був повний склад вчителів, ну, якісь такі речі освіти, які стосуються. Ви зараз не тільки директорка школи, яка турбується про освіту, ви ще як завгосп, так? У вас дуже багато таких технічних питань. Я навіть читала у вас на сторінці в Фейсбуці, що ви тепер стали такою спеціалісткою по вибору ліжок, бо закупали ліжка в,
Так, так, можу порадити вам про матраси,
Угу.
<laughs> в пансіон.
ліжка, формати, так.
Наскільки взагалі от складно школу такого типу відкрити в іншій країні українцям?
Е, я відношусь до складних задач як до нейропластичності, тобто все про розвиток мозку. Мені, що не світить, це хвороба Альцгеймера. Е, в мене весь час якісь нові задачі, бо насправді одна справа школа, де діти прийшли і пішли, а інша справа проживання. Тому ж так, а от безпека, так, а от ліжко, ага, яке воно там має бути ліжко? Ні, ну, певно, такому дітям незручно. А що там у нас з матрасом? Угу. А де вони мають робити уроки? Ага, десь отут мають. А ще десь має бути місце для відпочинку, от прямо окреме місце. А це ж діти тут живуть, має бути якийсь час на я хочу побути сам. Так, треба подумати ще про цю частинку. Е, маю своїх власних підлітків, напевно, мені в цьому трохи легше, бо я розумію їх запит, да, про всі вийдіть, я тут буду собі сам.
Угу.
Е, розумію цей запит, коли несправедливі дорослі чогось тут від мене вимагають, але й розумію ідею, що коли є середовище, ну, умовно, в якому всі читають, і навіть коли приходить дитина, в якої є значні там прогалини, зараз маємо так в ліцеї, якої є, ну, складно зі знаннями, немає там ніякої мотивації, ні системи, нічого. Але через якийсь час він каже, можна я прийду до вас там, да, на читацький клуб? Ну, я тільки тихо посиджу.
Угу.
А якщо мені не сподобається, я піду. Ну, звичайно, нас же ніхто нікого не тримає.
І воно все рівно спрацьовує. І так, це складно, ні, він не, в нього не з'являються якісь там знання на вчора, але воно все рівно крок по крочку це достається. Навіть те, що вони бачать, що я там, вони кажуть, ви шуруповертом що збираєтесь робити? Кажу, ну там наші дві парти, кажу, треба докрутити. Вони кажуть, самі? Е, і знову ж таки, я їм кажу, ви у цей світ берете тільки себе. Казала моя бабуся, дай Бог то все вміти і не дай Бог то все робити. Е, коли вмієш, робиш. Зрозуміло, що делегування на якомусь етапі приходить команда, приходять помічники, але на початковому етапі я маю бути впевнена, в мене є з цим гіперконтроль, я маю бути впевнена, як це все відбувається.
А команда у вас є зараз?
А в-
Так, так.
А і наскільки велика?
Е, це двадцять три педагоги,
О,
Ого!
які будуть там працювати.
більше, ніж дітей виходить.
Ще поки не більше.
Ага. Я ще за- хотіла запитати про таланти. От ми казали, що ви не тільки будете навчати, не тільки діти будуть проживати, е, тут у Варшаві один з одним, а ще будете розвивати таланти. Яким чином?
Е, у нас є діти, які професійно займаються спортом, наприклад, футболом і волейболом, і ми знайшли їм тут, допомогли знайти їм тренера, і вони будуть займатися улюбленою справою, тою, яку можуть продовжити.
Мгм. Мгм. Ну, тобто не в межах школи вашої, а просто поза межами.
Ні. Тобто вони будуть туди їздити, в нас є договір підписаний, в нас є дівчинка, яка дуже гарно малює і планує далі мистецький вуз.
Мгм.
І знову ж таки, це тут польська е, школа мистецтв.
Мгм. Ви просто допомагаєте їм тут.
Так, е, так само є з музичною школою, ми співпрацюємо з музичною школою, ось зараз працюємо з театральною студією, і навіть домовились зараз дітям про волонтерство. В нас є співпраця з такою фундацією, яка займається дітьми з особливими потребами, і ось там у них є фунд... Мені здається, що розвиток – це не тільки навчання, ну тобто не лише вивчити математику, фізику, не лише мати мови. Так, так, я не вірю в математиків, в гуманітаріїв, бо гуманітарій – то не той, хто не знає математики, гуманітарій – той, хто гарно розбирається.
Мгм.
Але насправді ми маємо базу дати їм всього. Бо так часто стається, що дитина, наприклад, до десятого класу планувала йти у політехніку і раптом в кінці десятого каже, чуєте, пані Ольго, а там, е, якщо піти і, і називає щось таке зовсім гуманітарне, і добре, що ми там вчили все решту, і хоча вони страждали, і казали, ну навіщо, ну чому я це маю вчити?
Мгм. Мгм.
Але з'ясували, що це поши-, розширює вибір. Тоді дитина вибирає, ми сідаємо разом з педагогами, з батьками, з дитиною і кажемо, дивись, ось тобі до вибору. А якщо дитина готувалась до чогось одного, або це головне, щоб не перетрудилася, е, зато вона була щаслива і розслаблена, то немає цього вибору. Ми думаємо, боже, хоч би кудись нас взяли. І зараз маємо таке.
Мгм.
Одна зараз дуже багато прихочуть прийти в десятий клас тих дітей, які не дістались нікуди тут, в ліцеї, технікуми і так далі, бо вони чомусь вважали, що їх скрізь всі чекають.
Мгм.
Давайте чесно, нас чекають тільки коли ми все вміємо, знаємо, гарно орієнтуємося, вміємо системно працювати, і тоді так гарно працювати.
А коли не люблю цю історію про мамину черешеньку і про нескладну роботу, щоб дитині було легко, щоб вона завжди була happy. Ну, вона не може бути завжди happy. Для того, щоб чогось досягти, треба докласти.
Мгм.
Розумію, що соціальні мережі нам показують інше, кажуть, що все треба відделегувати. Що... Але так не буває.
Ну, це є, дивлячись, які соціальні мережі дивитися, але то, то таке. А щодо проблем, щодо вирішення проблем, бо підлітки різного віку, різної, я не знаю, історія, коли немає батьків, історія, немає батьків поруч, uh-huh. я маю на увазі, і історія, коли ти знаходишся в іншій країні, вона, мабуть, грає свою психологічну роль. Я не про психолога зараз, а про вирішення конфліктів, проблем, питань, в тому числі юридичних.
Булінг, може бути.
Працюємо з цим весь час. Е, перших в будь-якому варіанті, навіть коли ми створювали просто школу, і коли формується колектив, то є це, це все є. Е, я дітям зазвичай проговорити правила. Як би це, це здається база, але цього ніхто не проговорює. Кажуть, підлітки, вони вже ж мають знати. Ясне. Е, правила, е, ми не користуємося телефонами, е, точно нікого не знімаємо. Це, до речі, знімає. От спочатку це таке обурення від них, але потім воно знімає так трошки.
Мгм.
Перше, вони не сидять, змушені розмовляти одне з одним, страшні речі. <laughs> Е, грати в якісь настолки. І знову ж таки, не забра... суть не в забрати телефон, а запропонувати, що ти можеш робити ще. Е, це присутні дорослі, які спочатку організовують і показують, як ми тут живемо, як ми це вирішуємо, чому ми не можемо ігнорувати колегу, з якого ти образився. Ні, ну можемо, але це не дуже продуктивно. Вони кажуть, ні, ну але чому? Але він мені. Добре, окей, давай сформулюємо, що він тобі, підемо йому це скажемо. Але, ну що, але, ну не закочуємо очі, а буваємо продуктивні. Давай я з тобою не буду розмовляти. Ну, ти ж не будеш знати, що я там.
Мгм.
Може, ти просто, просто так, ну, тобі зручно. Все проговорювати. Тобто це величезна кількість розмов. Мені здається, що якщо помножити мої особисті розмови або там класних керівників, то це буде якась така нескінченні записи можуть бути такі, ми погрязнемо в цих розмовах. Але з іншого боку, воно того вартує, бо за кілька місяців ти бачиш, як ця дитина, ну, зовсім інша, як вона починає там щось хотіти, з'являється ота вся мотивація, як вони кажуть, ну, а давайте, і хоч вони страждають про музеї, коли дехто й досі, коли я кажу музей, вони кажуть, о, ні. Потім кажу, знаєте, там, коротше, все було класно, але було тільки двадцять відсотків нового. А потім кажу, чуєте, а отам ще було, а тут ще було. Е, і здається, що вони наче в протесті, як то, всі за, баба Яга проти.
Мгм.
Але коли їм показувати, що є варіанти, підліток не може, ми з вами теж, не можемо хотіти те, чого ми не бачили, не можемо хотіти те, чого ми не знаємо.
І не хотіти не можемо те, чого не бачимо.
І не хотіти, не хочуть вони все, ну бо ж таке життя, сепарація інакше не відбувається. Про конфлікти завжди розмова, довга розмова, класний керівник, вихователь. Ну і знову ж таки, це ще робота з командою команди, бо ми зустрічаємося один раз на тиждень обговорити, що там, коротко.
Угу.
Ну і один раз на місяць глобально, якщо щось там таке стається, ну, серйозне. Наприклад, у нас була історія, коли в нашого учня він втратив тата, і нам здавалося, що він дуже гарно з цим справляється.
Тобто він говорив з психологом. Е, ну, а потім було не дуже гарно, було досить тяжко, було досить складно. І знову ж таки, тут ми не могли спертися на маму, бо вона теж була в горюванні, і хоча ця дитина просто ходила до школи, не жила. Але це теж була така складна історія, бо дитина пішла в таку експресію і агресію. Він дозволяє про це розповідати, бо він каже, що якщо про це розказати комусь, бо всі вважають, що горювання – це коли ти плачеш у кутку. А йому не хотілося плакати в кутку, йому хотілося битися і кричати.
Угу.
І він це робив інколи в межах школи, інколи за межами школи.
Мгм.
І теж дитина має розуміти те, що він прийшов. І сказав, прийшов з синяками і сказав мені, що він побився там на вулиці. От. Це все закінчилось добре. Не так легко, як я зараз розповідаю, але це була величезна частина роботи і педагогів, і нашого психолога, і моя, і, мені здається, найбільше дитини, бо йому дісталось найбільше пережити це все.
Мгм. Е, Пані Ольга, ну, певно, вже е, останнє запитання. Е, ви тільки-тільки розпочинаєте працювати з школою-пансіоном, а тільки перший рік цей навчальний, попереду у вас дуже багато роботи, але ви не перший рік займаєтесь освітою в Польщі. І от ви згадували, що є у вас дистанційна школа.
Угу.
Я думаю, може, нашим слухачам, які мешкають зараз не в Варшаві, буде цікаво дізнатися, що це за дистанційна.
Ми дистанційно працюємо, бо ми шість років працюємо як приватний ліцей Ольги Макаренко, ну і працюємо дистанційно прямо з усім світом, так, діти є скрізь.
Мгм. Що ви вивчаєте там дистанційно? Українську програму?
Так, українську програму, так, і даємо документи державного зразка, все як треба.
Мгм.
Так, так.
Українського, не польського.
Не польського. З польським є умовності, які ми маємо виконувати. Польською теж до нас можна доєднатися, але там є умови, бо не всі діти, на жаль, українські можуть навчатися в польській системі.
Тоді в мене ще одне запитання, просто як в мами, яка переймається цими питаннями. Наприклад, ну, багато вже дітей, які живуть в Польщі, пішли з українських шкіл. Ну, це не таємниця, да, розірвали всі ці договори.
Угу.
А, але багато українських мам хочуть, щоб діти продовжували вивчати українську мову, літературу, історію, ну, щоб вони відчували себе українцями, власне, в будь-якій країні.
Угу. Український компонент, так.
Чи можна у вас отак факультативно вивчати все це?
Так. Так. Не, це навіть не зовсім факультативно, з цього можна отримати документи, бо перезарахувати можна оцінки з польської школи, ну або там німецької, американської, будь-якої, перезарахувати, а здати тільки український компонент вивчати.
Угу. Так. Угу. І якщо ти повертаєшся в Україну, так?
Так.
Просто підтверджуєш знання.
Навіть, ні, кожен рік. Тобто це кожен рік ми здаємо, діти вчать українську частину, всі оцінки ми перезараховуємо з тої системи, де дитина навчається, з школи за кордоном, і дитина отримує атестат, бо, як показало життя, це дуже потрібно, бо з українськими документами дитина може скрізь вступити.
Угу. Угу. Угу.
А давайте все ж таки останнє, бо я так розумію, що це не точно, це ще, ну як Але знаю, що розмови про це ходять, про заборону дистанційного навчання в Україні вже. Принаймні про це говорили і в міністерстві, відповідно, і так далі.
Це трошки неправильно протакто-, протрактоване, ну, на жаль.
То допоможіть, допоможіть.
Е, говорять про те, що дистанційку ні, край вони хочуть. Це собі такий спосіб повернути дітей в офлайн.
Так.
Е, для мене трохи дивний, бо я знаю людей, які ще до війни, до ковіду обирали для дітей сімейне навчання, сімейну форму і навчання вдома. Е, те, що ми називаємо в Україні хоумскулерами, тобто ті діти, які навчаються в родині, або люди, які подорожують і вчаться дистанційно.
Навчаються вдома, так.
В нас вони були ще до ковіду, тому е, то трошки міф. То трошки міф, е, і він підтримується, на жаль, зі змушання згори державними школами, які їм складно забезпечити навчання зранку, навчання ввечері, навчання вихідний.
Угу.
А так як в нас роз'їхались не тільки діти, а й вчителі, то ми можемо забезпечити навчання навіть з Канадою, з різницею в часі.
То, то такого не буде, так?
Ні, не будемо.
Угу, ви впевнені?
Не будемо. Не будемо.
Добре.
Пані Ольга, дуже дякуємо вам. Ну, по-перше, що взагалі прийшли до нас о сьомій ранку і, і поділилися своїми планами. У вас дуже багато планів, ви настільки оптимістично налаштовані. Звісно, ми з Олексієм бажаємо вам тільки успіхів в новому навчальному році.
Дякую.
Так.
Дякую.
Дуже-дуже дякуємо. Нагадаємо нашим слухачам, що в нас в гостях була засновниця школи пансіону для обдарованих дітей «Новий старт» у Варшаві Ольга Макаренко. Ще раз дуже дякуємо.